У Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної комісії з питань бюджету та управління майном. Члени комісії зібралися в екстреному режимі для розгляду єдиного питання про передачу матеріальних цінностей регіонального матеріального резерву Полтавської області із спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Полтавської області у державну власність. Під час засідання директор департаменту з питань оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами Полтавської О В А Олександр Чалий повідомив, що саме необхідно передати на потреби Херсонської області, яка постраждала після підриву Каховської ГЕС.
Херсону нині допомагає вся Україна. Хочу зазначити, що в регіональному матеріальному резерві є деякі матеріальні засоби, які вкрай необхідні наразі херсонцям. Вчора була проведена нарада під головуванням Ірини Верещук. Була опублікована онлайн-платформа, де визначені їхні потреби, з якими можна ознайомитись. Проаналізувавши їхні потреби та стан поповнення нашого матеріального резерву, було з'ясовано, що декілька найменувань матеріальних засобів у нас є в наявності.
Наразі в зоні катастрофічного затоплення на території Херсонської області опинилося вісімдесят населених пунктів, зазначила голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань бюджету та управління майном Лариса Босенко. За її словами, видача визначених матеріальних цінностей не буде критичною для Полтавщини, але допоможе врятувати життя і здоров'я наших співвітчизників.
Я знаю, що на сьогоднішній день звертаються вже безпосередньо до керівників громад з Херсонщини люди, які потребують допомоги. Тому на сьогоднішній комісії, відповідно, завтра на сесії буде прийнято рішення стосовно передачі матеріально-технічних цінностей у вигляді жилетів, рятувальних кругів, помпи, потім моторні лодки, ну все, все, чого запросили у нас херсонська адміністрація, відповідно на ці комунальні заклади Херсонщини будуть передані те, чим ми розполагаємо, те, що ми маємо в себе в резерві.
Рішення бюджетної комісії винесли на позачергову сесію Полтавської обласної ради восьмого червня.